Словник російської новомови доповнився черговим ефемізмом. До різноманітних хлопків, позаштатних сходів боєприпасів та іншого негативного зростання додалося регулювання параметрів у тепловому пункті. Ось так російські ЗМІ пояснюють холод у квартирах мешканців Російської Федерації. Отже, для роспропаганди прийшов час зігріти їх розповідями про те, як в Україні все погано. Путін на росіянах тренується заморожувати європейців. Насправді, подібні новини зігрівають росіян мало, бо до чату замерзаючих із початку тижня підмосковних міст увійшли Пенза, Находка та Владівосток. А одинадцятого січня доєднався і Новосибірськ, де тепло перестало постачатися у двісті тридцять сім житлових будинків. А також без опалення залишилися понад двадцять шкіл та інших об'єктів соціальної інфраструктури. Також відзначилися Саратов, де опалення було відключено у шістсот п'ятдесяти будинках та ста об'єктах соціальної інфраструктури, та Волгоград, де без тепла замерзають десятки тисяч місцевих мешканців. Опалення було відключено у двохсот двадцяти трьох будинках. Далі географія російського льодовикового періоду, схоже за все, буде тільки поширюватись. Раптове повернення льодовикового періоду на Росії пояснити достатньо просто. У Кремлі занадто сконцентровані на поверненні тоталітарних сталінських практик, а не на відновленні сучасної російської енергоструктури. По-друге, окупанти марять знищенням української енергетичної та інфраструктури усіми видами зброї, окрім поки що ядерної, як заявив одинадцятого січня Дмитрій Медведєв. І по-третє, занадто багато окупантських сил займає імітація відновлення того, що вони самі зруйнували на тимчасово окупованих територіях України. І в майбутньому змін на краще в них не передбачається. Холодні путінські подмосковні вечора будуть тривати щонайменше три роки. Згідно із бюджетом дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять шостого років, видатки на житлово-комунальне господарство скоротяться у два рази і в результаті будуть меншими аж в тридцять три рази, ніж військові видатки. Тому один із топ-жартів цього тижня – Путін на росіянах тренується заморожувати європейців. Цей жарт доволі зловісний, поки що тільки для самих росіян.
Отже, друзі, як ви бачите, певна карма таки існує. Путінська Росія, погрожуючи заморозити Україну і всю Європу, поки що успішно виміщує свою холодну лють на власних громадянах. Ну а ми разом з вами продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.